Не завжди хочеться співати, хоч світ п'яніє від весни. Мовчать пісні, коли гармати вриваються в дитячі сни.
Німіє біль, стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли над юністю молитва заупокійною стає.
Несуть синів над полем плачу, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі і вінки.
Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'ять вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо борються з ворогом. Пам'ять тим, хто поліг смертю хоробрих. Пам'ять усіх, чиї серця обпалила війна.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України хвилиною мовчання.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України гримлять вибухи й свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, укутана жалобою за своїх синів.
Мітинг «Реквієм», присвячений відкриттю меморіальної дошки воїна-захисника Ергешова Руслана, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна родино героя, знайте, що ви не самотні у вашому горі. Усі жителі громади пам'ятатимуть про Руслана, який був справжнім патріотом і захисником рідної землі.
Під синім полотном знаходиться меморіальна дошка, яка увіковічнює пам'ять про загиблого героя. Це символ поваги і вдячності від тих, за кого він віддав своє життя. Право зняти полотнище надається родині загиблого героя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні схиляємо голову в пам'ять нашого героя. Ергешов Руслан Султанбекович народився двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Залісся Друге Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Навчався в Заліссі Другій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Після дев'ятого класу продовжив навчання у Кам'янець-Подільському ліцеї номер три. Після закінчення навчався в Кам'янець-Подільському педагогічному університеті імені Івана Огієнка. У дві тисячі третій-дві тисячі четвертий роки проходив строкову службу. Після звільнення працював у поліції Голосіївського району міста Київ. Займав посаду заступника командира роти патрульної служби. У дві тисячі шостому році одружився. Разом із дружиною Людмилою виховували двох дітей. У лютому дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу під час мобілізації. Старший солдат Ергешов Руслан Султанбекович служив у третій стрілецькій роті військової частини А сорок вісім нуль два старшим стрільцем. Помер Руслан Султанбекович третього листопада дві тисячі двадцять третього року у лікарні місті Костянтинівка від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області. Похований на кладовищі у місті Київ.
Учасниками відкриття меморіальної дошки сьогодні є представники сільської влади. До слова запрошується заступник сільського голови Гуменецької територіальної громади Свідер Віталій Євгенович.
Шановні рідні та близькі полеглого захисника вітчизни Ергешова Руслана Султанбековича, шановна громадо, сьогодні ми з вами, дякуючи особистому фінансуванню сільського голови Абдулкадирової Інни Григорівни, всіх працівників сільської ради, культури, освіти, відкриваємо чергову алею слави, вже сьому у нашій громаді. Воїнам, які встали на захист України і віддали найцінніше – своє життя за мир та спокій в наших домівках, за волю, незалежність, суверенітет нашої держави. Війна, таке страшне слово нашого алфавіту, дійсно, ми оцінили значення цього слова саме в ці часи, адже вона забирає найцінніше, що є – життя військових, мирних мешканців нашої держави. І сьогодні світлини наших воїнів-захисників є практично в кожному населеному пункті нашої України. Сьогодні ми з вами зібралися в цьому мальовничому подільському селі, невеличкому, з такої нагоди відкриття меморіальної дошки нашому земляку, який родився на цій гуменецькій землі нашій, в селі Залісся Друге. Тут його знали, його вчили. І сьогодні, відкриваючи цю алею слави, я розумію, як і всі ми, про те, що це місце має дійсно стати для нас з вами тим святим і сакральним місцем, яке буде щодня нагадувати нам про цю війну, про тих героїв, які дійсно захищають нашу з вами, наше з вами спокійне життя в тилу, ті, які захищають всю Україну. І світлина Руслана сьогодні є однією із тих тисяч і тисяч, які є на нашій українській землі. Тож сьогодні я хочу від імені всієї громади висловити щирі слова співчуття матері, всій родині покійного Руслана, розділити дійсно той сум і їх біль.
А пам'ять про нього буде назавжди жити в серцях тих, хто його знав, в серцях рідних, близьких, наставників. Вічна слава герою, який став на захист України і віддав своє життя за те, щоб мирним і блакитним було небо над всіма українцями. Слава Україні!
До слова запрошується староста сіл Залісся Друге та Дубинка Сьомко Віталій Леонтійович.
Шановна громада, сьогодні наша країна, на жаль, переживає найтрагічніші дні. На жаль, війна забирає найкращих синів, доньок. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять Руслана. Руслана особисто знаю з маленького. Грали в футбол. Тому співчуття родині. Руслану вічна пам'ять. Слава Україні!
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Ми гордимося вами, Руслане. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про вас, а Господь нехай упокоїть вашу душу.
Запрошуємо жителів села Залісся Друге та усіх присутніх покласти квіти до меморіальної дошки та вшанувати пам'ять воїна-героя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні.
Саме тут всі її вояки нашу країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна увійшла у майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами. Слава Україні!
Мітинг-реквієм, присвячений відкриттю меморіальної дошки, оголошується закритим.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.